Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали теплік, загальна вартість 97 тисяч 500 гривень. Квитанцію бачите на екрані. А я вам дякую за ваші донати, за вашу підтримку і за те, що ми з вами разом приближаємо нашу перемогу. Дякую. А тепер поїхали, працюємо. ЗМІ тепер зобов'язані видаляти негативні коментарі про чиновників під новинами. Рада ухвалила законопроект. Дно, коли ми думаємо, що то дно, а звідти постукали. Оце така ситуація. Видалити коментар потрібно протягом 3 днів після скарги. Якщо цього не зробити, загрожує відповідальність. Йдеться про будь-які коментарі, які містять звинувачення в корупції, порушенні закону або просто образливі висловлювання. Все? Свобода слова, демократія, все закінчилось? Чи дійсно буде таке? 198 гривень донат, дякую, молодці. Що ЗМІ мають фільтрувати, видаляти фігові коментарі, правдиві коментарі про нашу кончену владу. Ми з вами не ЗМІ, ми можемо так з вами говорити. Ну, вони самі собі заважають, розумієте? Тут така історія, коли одну голову відрубали, а на її місці ще три виросло. Тобто, дивіться, да, будуть душити ЗМІ, будуть душити ще якихось окремих людей, будуть душити однозначно 100% і наказувати на гроші, тобто будуть якісь штрафи введені, або, може, вони вже введені. Це так, але я ще раз кажу, що наш народ завжди знайде якийсь обхідний шлях, як висловити свою думку щодо тієї срані, яка відбувається зараз. І ніхто тут нікого не зупинить. В тому і є різниця між великим рашистським народом і між українцями. Так, поїхали. Працівники Державної податкової служби мають отримати доступ до фінансових даних українців.
Які поки що є банківською таємницею. Міністр фінансів. Ми не маємо боятися розкривати банківську таємницю, так, яка, як ми вважаємо, від чогось нас захищає. Банківська таємниця захищає злодіїв і злочинців. Ну, тобто так побудована система, да? Тобто вони одразу це визнають. Боже, якийсь, ну, бредовий сон. Розсекречення фінансових даних. Тільки по відповідному запросу для загального огляду. Що стосується, чи дійсно захищені наші фінансові дані, то для деяких служб вони відкриті просто як книга, як білий лист паперу, там все видно, все очевидно, і люди спецструктур можуть туди зайти і все подивитися. Але що стосується того, що написаного, тільки за запитом офіційним. Ну, вони ж можуть його самі намалювати, той запит офіційний. Зараз все можна намалювати так, якщо подумати. В Україні відмовляться від долара та перейдуть на євро. В НБУ розповіли, як це відбуватиметься. Ми хочемо стати частиною ЄС, мати доступ до їхніх ринків, бла-бла-бла. Так, втім, про конкретні терміни переходу не йдеться. У Нацбанку обіцяють, все станеться повільно та непомітно. Да. Все станеться повільно і непомітно, як у більшості з колишніми. А як станеться перехід на євро і чи станеться? Ми коли з вами дивилися, нагадайте, що буде в фінансовій системі іти якась біда. Оце вона почала вже приходити.
Нічого повільного і непомітного не буде відбуватися. Буде срака, бо люди будуть тримати кошти, люди будуть не розуміти, в якій валюті що тримати. Ціни при всьому будуть скакати просто як скажені. І наша влада, як завжди, у неї 7 п'ятниць на неділі, вона буде переходити декілька разів на рік, то на євро, то з євро, то так все залишати, то долар, то не долар. Тобто така чудненька історія. Україна та Штати вже готують зустріч з Трампом після інавгурації, повідомив президент Зеленський на прес-конференції у Варшаві. Наші команди вже працюють над змістом та форматом майбутньої зустрічі. Найголовніше для нас – закінчити цю війну справедливим миром. Що це означає? Ніхто не розшифровує, ніхто не надає ніякої конкретики. Для цього нам потрібна впевненість, що Рашка не повернеться знову з війною. Не буде ніколи такої впевненості. Ніколи. Чи повернеться Рашка з війною до нас, навіть коли буде мир, перемир'я, перемога, чи повернеться Рашка з війною? Навіть не сумніваємося в цьому. Україна має продати Штатам всю свою газотранспортну систему. Ми маємо продати Штатам газотранспортну систему з хіралі, щоб залишитися з газом. Угу. Нардеп Віктор Балога. Потрібно не чекати, а вже зараз робити американцям пропозицію, тоді жодна рашистська ціль не полетить на ГТС. Ні, ну якщо так, ну, розсуждати, так, ну, все можна продати тоді. Як Віктор Балога може таке просто, ну, своїм язиком молоти, якщо, ну, він же прекрасно знає, що все побудоване в Україні, і газотранспортна система в тому випадку, в тому числі, все за наші з вами гроші, за гроші наших з вами батьків, дідусів і таке інше. Тобто, як ви можете розпоряджатися тим, що вам не належить? От як таке може бути? Чи продадуть наші... Боже, ну от скільки раз починаю відео і кажу собі, сьогодні, ну, от треба не матюкатися, от сьогодні треба якось спокійно. Ну як спокійно? <clears throat> Значить, ці кончені тварі, чи продадуть вони нашу газотранспортну систему Штатам?
Ну тут, слава Богу, що ума вистачить цього не зробити, але щодо користування, оренди, не знаю, там транзиту для цілей штатів, да? Тобто не питання. Користуйтеся, будь ласка. <coughs> Ну да, ми ж багата країна, ми ж всім допомагаємо. Прем'єр-міністр Британії вперше прибув до України з неоголошеним візитом. Так, зустрінеться з Зеленським і будуть розмовляти про введення миротворців. Значить, давайте не про цілі, а давайте одразу про результати. Прем'єр-міністр Британії, візит до нас і що нам з того по результату. Мова йде про те, що нам вкажуть на момент там, де ми тонемо, там, де ми програємо, там, де нас хочуть одурити. І якраз таки Британія хоче запропонувати нам допомогу. Я не дуже впевнена в тому, що наша влада почує і прийме якісь правильні рішення в цій ситуації, але ж давайте, щоб хороше у нас збувалося, а погане ні. Дякую.